Добрий день, мене звати Саєнко Роман, я викладач, я автоінструктор та викладач. Сьогодні ми буду з вами, я буду знімати для вас маршрути для категорії Б Е, також С один С і С один Е, і С Е. Це наші маршрути для вантажівок, шостий маршрут. Ми з вами, маршрут починається з заправочної станції, і зараз будемо його знімати. Ну, по-перше, коли ви сідаєте, обов'язково, щоб настроїти зеркала, пристібніться, будь ласка. Також, що ми знімаємо з ручника, ось, залежить від вашого, вашої автівки, на якій ви будете тренуватися. І ми з вами поїхали. Вмикаємо показчик повороту. Бачимо, у нас стоять теж інші авто, автомобілі, інші вантажівки, які будуть теж складати іспит. Ми з вами вмикаємо правий показчик, подивились праве дзеркало, так, і обережно поїхали. Подивилися, що нікого нема, і ми продовжуємо рух. Об'їжджаємо, тут теж, бачите, припарковані автомобілі, такі величезні. Так, ось у нас такі маршрути, і нам потрібно виїжджати з прилеглої території з заправочної станції і розвертатися ліворуч. Вмикаємо лівий показчик повороту. І дивіться, куди я дивлюсь. Я дивлюсь через плече, щоб нікого не було. Подивився через плече, якщо нікого нема, справа нікого нема, повільно розвернувся. Так, на вантажівці, будь ласка, не розганяйтеся. Так, тримайтеся десь всередині дороги. Ну, якщо там будете ви повільно рухатись, то будуть автомобілі, які будуть у вас, бачите, випереджати. Дивимося, у нас тут є мостова частина, але тут у нас висота, на жаль, не дуже велика. І дуже часто застряють у нас тут фури та вантажівки. Після цього нам потрібно з вами повернути ліворуч, вмикаємо лівий показчик повороту. І нам потрібно буде з вами пропустити, хто їде на зустріч. Ми з вами пригальмували, дивимось на зустрічний транспорт. Так, автомобіль проїжджає, і ми повільно з вами повертаємо ліворуч. Далі, якщо ми їдемо і у нас, наприклад, є перешкода, вантажівка ваша ширина є так ширше, ніж е, легковий автомобіль, ми вмикаємо лівий показчик повороту, тому що ваші колеса ліві, скоріше всього, будуть заїжджати на переривчасту розділову лінію. На переривчасту лінію. Далі продовжуємо рух. Тут у нас іде такий, бачите, ізгиб, ми не поспішаємо.
Добре, читаємо знаки. У нас тут тимчасові знаки, бачите, обгін заборонено. Далі у нас знаки тридцять кілометрів на годину. І далі у вас двадцять кілометрів на годину. Тому не поспішайте, слідкуйте за вашим, за вашою швидкістю. Швидкість зараз знизилась так, щоб ви на іспиті помилку вам не зробили. Далі ми продовжуємо рух. Бачимо знак у нас з вами надати дорогу, але тут у нас працює світлофор. Ми з вами становимось так і дивимось, що у нас. У нас світлофор не працює, але йдуть пішоходи. Ми повільно з вами виїжджаємо, і нам знак є надати дорогу. Тут ми з вами будемо рухатись в праву смугу. Дивимось обережно, виїжджаючи ліворуч, подивились. Дуже багато автомобілів, подивились праворуч. Так, автомобілів там теж є. Ми ще трошечки під'їхали і дивимось ліворуч. Дуже багато автомобілів тут проїжджає. Ми не поспішаємо, чекаємо. Скоріше, скоріш за все, там загорівся світлофор і бачите, пішов такий потік автомобілів. Але ми не поспішаємо, подивились ми також праворуч. Не дуже тут, ну, ви будете на вантажівці, теж буде видно вам краще, ніж мені зараз з легкового автомобіля. Подивили, подивилися ми ліворуч і їдемо, бачимо, що йдуть автомобілі. Ми не поспішаємо, чекаємо. Проїжджають два автомобілі, один повертає праворуч. Далі ще їде білий автомобіль. Трошечки ми витягуємо автомобіль, ну так, щоб не заважати. І дивимось ми з вами праворуч. Дивимось праворуч, якщо нікого нема, бачите, їде автомобіль, ми теж пропускаємо, а він нам навіть він нас пропускає. Добре. Продовжуємо рух. Ми заїжджаємо на односторонню, на вулицю з одностороннім рухом. Нам потрібно далі буде повернути праворуч. Ми вмикаємо правий показчик повороту. Якщо ж ви будете здавати на вантажівці, тому будьте уважні. Тут бачите вузенька, не працюють світлофори. Якщо не працюють світлофори, подивіться уважно, у вас є тут знак стоп. Обов'язково ми зупиняємось. Обов'язково. Так, і далі продовжимо рух. Якщо хтось буде їхати по головній дорозі, ми дивимося з вами ліворуч. Дивимося, що зліва нікого нема, є пішоход, пішохід. Ми зупинились, чекаємо. Поки ми чекаємо, ми знову подивились ліворуч. Якщо нікого нема, пішохідів нема, ми з вами проїжджаємо. Будьте тут уважні, тому що тут дуже багато припаркованих автомобілів, а на вантажівці ви будете що? Виїжджати на смугу, на переривчату смугу. Тому вмикаємо лівий показчик, трошечки виїхали, вимикаємо. З показчиком не їдьте, тому що тут є виїзди на прилеглу територію, щоб нікого не заплутати, інших учасників дорожнього руху, ми продовжуємо рух. Далі дивимося, у нас, подивіться, головна дорога, і головна дорога змінює напрямок. Ми повинні тут з вами вмикати лівий показчик повороту. Вмикаємо заздалегідь лівий показчик повороту. Так, і під'їжджаємо під мостову частину.
Добре, показчик повороту у нас вимкнувся. Продовжуємо рух. Дивимося, у нас головна дорога. І рух продовжуємо далі ми прямо. Слідкуйте за швидкістю, яка у вас буде. Сильно швидко теж не рухайтесь, тому що є у нас з вами час мінімальний, який повинен бути на іспиті. Якщо ви будете дуже швидко їхати, у вас плине цей час дуже швидко. Щоб цього не було, їдемо повільно. Дивимося, у нас знаки є, бачите, що односторонній рух. Ми з вами тримаємось в правій смузі, ну, продовжуємо рух. Продовжуємо рух, дивимось в дзеркала, хто вас випереджає. Добре, подивились там в праве дзеркало, подивились там в ліве дзеркало. Далі продовжуємо рух. Рух ми далі продовжуємо прямо. Дивимося, якщо тут може бути який громадський транспорт, будемо його теж випереджати, але дивимося, що нікого нема. Далі продовжуємо рух. Дивіться уважно також на пішохідні переходи. Дивіться п'ять метрів від піш-, від пішохідного, від проїзної частини. Якщо буде наближатися, наприклад, пішохіди, ви повинні обов'язково що зробити? Їх пропустити, надати перевагу. Далі ми продовжуємо рух прямо і дивимося. Прямо ми можемо їхати з вами з правої смуги чи з середньої. Ми поїдемо з вами з правої смуги, подивились, що у нас головна дорога, але будьте уважні, дивіться, у нас закінчується односторонній рух, так? Добре, і буде у вас знак є звуження проїзної частини, тому будьте уважні, звуження з обох боків. Так, дивимося, що у нас пішохід ще не підійшов до пішохідного переходу, і ми продовжуємо рух. Дивіться уважно, бачите, у вас це звуження у вас, права, права смуга у вас закінчилась, тому ми рухаємось в лівій смузі, але вона тут одна. Продовжуємо рух. Хвилювання е, дуже таке у нас на іспиті, дуже нам заважає, дуже заважає. Тому якось справляйтесь з хвилюванням, ви повинні розуміти, що іспит – це не закінчення життя, нічого тут такого страшного нема. Якщо у вас не вийде з першого разу, я вам бажаю, щоб у вас вийшло з першого разу. Але життя на ц-, на цьому не закінчується, тому це хвилювання дуже вам заважає при складанні іспита. Дивимося, що їде зустрічний транспорт, там, бачите, такий крупногабаритний транспортний засіб їде, теж тримаємось посередині проїзної смуги. Так, у нас тут, дивіться, знаки. У нас знаки, що у нас однопутна дорога, так? Однопутні рейки у нас ідуть. І знак стоп. Обов'язково знижимо швидкість. І у нас є стоп-лінія. Зупиняйтесь, будь ласка, до стоп-лінії. Добре. Зупиняємося, ми швидкість зупиняємо в нуль.
І далі їдемо. Обов'язково, якщо перед вами є декілька автомобілів, і вони зупинились, і ви теж із-за них зупинились, це не враховується. Вам потрібно дотягнути автомобіль до стоп-лінії і зупинитися. Якщо у вас нема стоп-лінії, але є знак стоп, то ми з вами по правилам дорожнього руху зупиняємося біля знаку стоп. Це знак у нас пріоритета, знак два два. Дивимось далі. У нас є теж железнодоріжний переїзд, але за шлагбаумом. Будьте уважні. Якщо у нас, дивіться, білолунний миготливий сигнал, він нас попереджає, що все добре, що все працює. Але подивіться, куди зараз я дивлюсь. Я дивлюсь, да, я дивлюсь праворуч, у нікого нема. Я дивлюсь ліворуч і потім переїжджаю рейки. Дуже уважно подивіться, щоб е, не їхав поїзд. Так, у нас е, світлофор працює, але треба впевнитись в без-, в безпеці руху і продовжувати далі. Далі продовжуємо. Якщо у нас, наприклад, бачите, їде велосипедист, ми наблюдаємо, з якою швидкістю він їде. Так, ви будете складати на вантажівці, тому якщо, наприклад, поїдемо ми зараз на обгін, так, ми будемо виїжджати на зустрічну смугу. Вмикаємо лівий показчик, подивилися ліве дзеркало. Так, і обганяємо велосипедиста. Подивились праве дзеркало, що ми далеко від'їхали від велосипедиста. Вмикнувши правий показчик повороту, ми повертаємося з вами в свою смугу. Дивимось на знаки. Так, зараз у нас тут йде по маршруту, буде, будемо ми виконувати розворот. Дивіться уважно те, що у вас є рейки. Так, ми трошечки знижуємо швидкість. І що тут відбувається? Ми вмикаємо з вами правий показчик повороту, але відразу ми не повертаємо, так, на розворот не їдемо. От зараз, трошечки проїхавши поворот, ми з вами з'їжджаємо. І дивіться, тут дуже така у нас достатня відстань для того, щоб розвернутися. Вмикаємо ми з вами лівий показчик повороту. Подивились ми з вами уважно в ліве дзеркало. Якщо у нас нікого з вами нема, ми з вами беремо і розвертаємось. Розвернули ми з вами вантажівку. Так, і потрібно нам далі їхати ліворуч. Вмикаємо лівий показчик повороту, але бачимо, тут хтось їде. Зупиняємось, надаємо перевагу, але він звернув. Так, дивились праворуч. Якщо нікого немає, ще ліворуч разочок, і ще праворуч. Добре, і повільно виїжджаємо. Бачимо, що у нас, бачите, ще переїзд є, многопутна железна дорога.
Ми переїжджаємо. Далі продовжуємо рух. Продовжуємо. Тут у вас іде, бачите, такий згиб дороги. Показчик тут ми не вмикаємо з вами, але і їдемо повільно. Маршрут цей не складний, не складний. Але треба уважно дивитися по дзеркалах, треба дивитися уважно на знаки, дивитися, о, там, бачите, буде ще железнодорожний переїзд, ми вже бачимо, заздалегідь дивимося на знаки. Якщо є знак стоп, зупиняємось обов'язково. Далі продовжуємо рух. Дивимося, у нас, бачите, залізничний переїзд із шлагбаумом. Дивимося, що у нас є білолунний сигнал світлофору. Але на всяк випадок ми знижуємо швидкість і дивимось праворуч, щоб не було у нас поїздів. Подивились. Так, добре. Подивились також ліворуч. Бачите, там ще ворота такі, вони закриті. Але ми повинні з вами переконатися в безпеці руху. І продовжимо далі ми з вами рушати далі. Дивіться, як водій, наприклад, бачите, зараз випереджав велосипедиста, автівка трошечки виїхала на нашу смугу. Тому уважно дивимось ми з вами на зустрічні автомобілі, дивимось ми з вами по дзеркалах, дивимось ми з вами не тільки в праве дзеркало, так, ну і, і також в ліве дзеркало, що нікого нема у нас з вами, переконались в безпеці руху і продовжуємо рух. Обов'язково дивіться, який у нас знак. Знак у нас два два зупинка, так. Проїзд без зупинки заборонено, він так у нас читається. Зупиняємось ми з вами до стоп-лінії, не наїжджаючи на неї, добре. Також, знаєте що, і ще подивіться праворуч, на всяк випадок, переконайтеся, що нема у нас з вами потяга. Добре, і далі ми з вами рушаємо. Так, у нас світлова сигналізація не працювала, але на всяк випадок ми з вами повинні переконатися в безпеці руху. Тому краще дивитися. Ваше головне слово в житті як автомобіліста, як водія чи водійки, побачити. Ви повинні побачити, хто їде, хто куди рухається, чи є перешкода, чи нема. Тому крутимо, крутимо, крутимо головою, дивимось. Дивимось на прилеглу територію, може хтось буде виїжджати. Якщо нікого нема, продовжуємо рух. Тому що ми йдемо на вантажівці, ми з вами будемо складати іспити, складаємо. Швидкість у нас не дуже велика, тому є такі у нас водії, які хочуть та можуть проскочити, так? Але наражають на небезпеку не тільки себе, але й нас. Тому будьте уважні при складанні іспита. Дивіться за іншими учасниками дорожнього руху. Так, ми з вами, бачите, якась розв'язка у нас перехрестя. Добре, ми під'їжджаємо до перехрестя, читаємо знаки, що у нас є пішохідний переход, так? Дивимося, що нікого на ньому нема.
Добре. Продовжуємо рух. Дивимося, у вас який знак? Головна дорога. Добре. І ми продовжуємо рух по головній дорозі. Дивимося, що у нас автівка так буде пропускати. Подивіться праворуч на всяк випадок. Може, хто тут швидко їде, не побачив, що їм додати дорогу. Ми на головній, але краще переконатись в безпеці. Також ми з вами вмикаємо правий показчик повороту, подивились обов'язково праве дзеркало. І повільно ми з вами переїхали, перелаштували праву смугу. Тут, бачите, теж багато пішохідних переходів. Ми з вами не будемо поспішати, тому що, бачите, на тій у нас стороні на зустрічці є е, транспортний засіб, він висадив пішоходів, але ми з вами пригальмували і, як чемні водії, зупинились і надали перевагу пішоходам. Так, дивимось, поки пішоходи не пройдуть, ми з вами чекаємо на місці. Далі ми продовжуємо рух з вами. Так, теж будьте уважні, тому що ви поки надаєте перевагу іншим пішоходам, інші водії, ну, можуть починати проскочувати. Так, проскокувати між, між вами. Подивились дзеркало, подивились, що вас автівка випередила, і продовжуємо рух. Продовжуємо рух. Так, і ось у нас знову кінцева буде точка, яку ми повинні приїхати. Це теж заправка, з якою ми з вами розпочинали іспит. І йдемо до своєї мрії, до того, щоб у нас було водійське посвідчення. Тут будьте уважні, обережні, подивіться обов'язково в ліве дзеркало, щоб нікого не було, переконайтесь в безпеці. Ось, там і бачите, їде автівка. Ми з вами вмикаємо лівий показчик повороту і повільно рухаємось. Рухаємось. Ми з вами на вантажівці, тому, бачите, трошечки далі ми протягуємо своє авто для того, щоб розвернутися і заїхати вже на кінцеву точку, з якої ми розпочинали іспит. Подивилися, що у нас нікого нема, упевнений в небезпеці свого, свого маневру, і їдемо. Бачимо, що у нас тут от є така, бачите, зупинка автотранспорту. Вмикаємо з вами лівий показчик повороту обов'язково. Так. Подивилися лівий показчик повороту, подивились в дзеркало, їдемо не да, обережно біля бордюру. Ще вмикаємо лівий показчик, тому що воно відімкнувся. І після, після вже зупинки, так, вимикаємо ми з вами передачу і вимикаємо показчик повороту. Далі вам потрібно буде поставити машину на ручне гальмо. Все. Ми з вами проїхали маршрут. Це шостий маршрут для складання іспитів на категорії Б Е, також С один С і С Е, С один Е.
Е, Іспит ми з вами проїхали, е, все добре, помилок ми з вами не зробили. Тому бажаю вам скласти всім з першого разу. Дивіться мій канал. Е, Також е, водіть автомобіль безпечно. Гарного вам і удачі вам, гарного настрою. До побачення.